Всі мої вітання! Сьогодні ми будемо робити гарбузову кашу. Каша в нас буде з рисом. Рис у нас басматі. Багато хто робить з іншими крупами, з пшоном і ще якимись, можливо. Ну, у нас буде з рисом. Потім ванільний цукор, вершкове масло, сам гарбуз і молочко. Гарбуз наріжемо дрібненькими кусочками. І отака в нас каструлька, десь два з половиною літри, мабуть, там. І нарізаємо повністю каструльку до самого верху. Ось ми покришили, якраз цього гарбуза хватило нам на цю каструльку. Заливаю я гарбуз водичкою, не молоком, а водою. І варимо до готовності. І тим часом ставимо рис варитися на один стакан рису, два стакана води. І тоді будемо все змішувати. Зварився наш гарбуз, ми зіляли воду. Зварився рис, ми його промили. І ще забула сказати, цукор. Цукор ще будемо кидати. І його потовчемо так, як на пюрешку. Кидаємо масло. Кидаємо масло половинку. Цукру. А цукор кидаємо за смаком. Я поки кину дві ложки, а там будемо дивитися, щоб сильно солодке. Я один раз кидала і родзинки, і один раз кидала і курагу в кашу гарбузову.
Масло, двісті грам масла пачки. Я сто грам кинула. От вона вже структуру свою поміняла. І кидаємо рис. Трішечки, нам, трішечки присолю. О, приклеїлось. І молочка. Молоко е, я скип'ятила, гарячим заливаю молоком. Пробуємо там за смаком, що потрібно. Ще трішечки цукру. І ставимо на маленький вогонь і будемо його помішувати, тому що молоко пригорає. Можливо, ще трішечки молочка, щоб воно трішечки проварилося. І ставимо на вогонь. Ну, ось сюди вона починає вже закипати, і постійно її помішувати, щоб вона не пригоріла знизу.
Ось сюди вона вже кипить, її постійно помішуємо. Вже вона починає загущуватися. Ну, якби в печі вона стояла, то була б, мабуть, дуже смачна. Ніколи не їла кашу з печі. Взагалі їжу не з печі ніколи не їла. Постійно помішувати, тому що воно вже там знизу загущується і починає пригорати. Рідини молока вже немає. Каша загусла, значить, каша вже готова. Будемо її знімати. Коли каша буде холодна, ну, вихолоне, ну, а тоді загусне. Зараз ми насипемо, і вона вихолоджується. Дуже приємний запах, ванілька робить своє діло. Ось така у нас сьогодні буде на вечерю смакота. Всім дякую за перегляд, всім смачного!